535 юнаків з Тернопільщини одягнуть восени військову форму та складуть урочисту присягу. В Україні завершується призов до Збройних сил України. І хоч сьогодні український строковик служить небагато, не більше року, армію його проводжають зі смутком та під звуки духового оркестру. Мами традиційно зі сльозами на очах. Одні переживають, інші не вірять, що сини так швидко виросли.
Враховуючи те, що він сам захотів відбувати військову службу і вважає, що це його покликання, ну, я не хотіла йому перешкоджати, хоча в мене один єдиний син.
Які ж можуть бути емоції? Я служив, він хай послужить.
Провести коханих прийшли і дівчата. Вони всі як одна обіцяють чекати та писати і сподіваються, що час розлуки мине швидко, а служба в армії піде на користь.
Не хочеться, щоб він йшов в армію. Важко дивитися на сестри сльози, на сльози його мами, на його сум. Але я сподіваюся, що цей рік для нього прийде дуже швидко. І ми його побачимо також дуже швидко. Чекаємо його присяги. Сподіваюся, все буде добре.
Мусить йти, країна чекає на нього, але буду казати з надією і з вірою, що він повернеться, і я буду завжди з ним до кінця свого життя.
Молоді люди проходитимуть службу в різних частинах нашої держави. Армія повинна зробити з хлопців справжніх мужчин.
Головна вимога така, як і була раніше. Головне, щоб вони були здорові, морально стійкі, і тільки такі люди будуть відправлені. Зараз, я ж ще раз кажу, працює медична комісія, працює психолог, який безпосередньо визначає морально-психологічний стан призовників. Тому в лави Збройних сил знову ж таки будуть призвані тільки здорові і морально стійкі хлопці.
Призовники в один голос кажуть, що віддати рік свого життя батьківщині – обов'язок кожного здорового хлопця. Тим більше служба в армії допомагає у пошуку престижної роботи.
Сам захотів. Сам для себе йду служити, тому що хочу чогось, так би, добитися в своєму, ну, кар'єру собі хочу зробити так.
Навчуся багато більше нового, побачу там, не знаю. <laughs> Да, з калаша постріляю.
Володимир Катинський впевнений, що де б не проходили службу юнаки, армія їх навчить любити та поважати батьківщину, виховує такі риси, як відповідальність та чесність. Адже зовсім скоро хлопці пройдуть курс молодого бійця, навчаться строєвій підготовці та жити за статутом.